Пане Олеже Жданов, вам ще одне запитання дозволю собі задати. Почули ми від генерала Кривоноса стосовно протиповітряної оборони, стосовно того, що росіяни все ще мають засоби ураження з повітря. І сьогодні, от буквально кілька хвилин до нашого ефіру, у головному управлінні розвідки, якщо не помиляюсь, пан Юсов, заступник Буданова, заявив про те, що росіянам вдалося таки відновити свій ракетний потенціал, і ті обстріли, масовані обстріли, але малорезультативні, на щастя, про це свідчать. Що нам очікувати далі з точки зору тої міці протиповітряної оборони, яку ми вже маємо, скільки нам ще треба і скільки ще можуть тероризувати мирні регіони України росіяни?
Ну, скажу так, що приблизно ті цифри, які лунають, в тому числі і з вуст нашого президента, що нам він сказав, що як мінімум 20 комплексів «Patriot» нам потрібно, ну а деякі фахівці говорять, що і 50. У нас сама велика країна в Європі, тому їх потрібно дуже багато. Те, що Російська Федерація не то, що відновлює, вона набирає потужності в плані виробництва. От сьогодні є заява Білого дому, що вони закупівлю мікрочіпів і електроніки для свого військово-промислового комплексу вивели на рівень до 24 лютого. От, так що потужності зараз ВПК російського зростуть. І тут треба працювати. Може, от зараз ведуться перемовини, може Польща нам надасть свій комплекс «Patriot», в них є. З Іспанією ведуться перемовини щодо надання комплексу. Ну, справа в тому, що його не так і багато. Тому це питання часу, його поступового нарощення. Сьогодні так от різко отримати 20 батарей і закрити там частину неба, на жаль, неможливо. Але є інші засоби. Допустимо, панування у повітрі ми можемо компенсувати наданням нам ракет по класу повітря-повітря дальнього радіусу дії, то до 200 кілометрів, які б могли трохи вирівняти наші шанси нашої авіації в повітрі з російською авіацією. От. Ну і такі от подібні заходи. Ну, а взагалі-то система ППО, яку ми зараз будуємо, до речі, от я дуже здивувався, у нас, що пан Кривонос сказав, що недостатньо, може недостатньо ми швидко знімаємо зі зберігання і розставляємо. Но скажу так, що зенитні і артилерійські засоби протиповітряної оборони працюють на повну потужність. Ну, принаймні, Там, де я знаю, в тих областях вони розгортаються і мобільні групи працюють з цими засобами для захисту, бо для боротьби з тими ж самими шахедами і з тими ж самими крилатими ракетами. Нам в першу чергу треба виходити з того, що ми можемо отримати чи можемо застосувати, а потім вже міркувати про те, що ми хотіли би купити чи отримати і поставити на чергування.